Останнім часом почастішали повідомлення про замінування броварських навчальних закладів. Зокрема, ліцей номер 10, де ми зараз знаходимося, з початку року мінують вже п'ятий раз. І сьогодні ранок середи почався знову із повідомлення про небезпеку майже у всіх ліцеях громади.
Ми сидимо в класі. Ну, почалась перерва, ну, дзвінок. Потім ще один дзвінок, який дуже довгий був. Замінування.
Діти розуміють, швидко одягаються. Прикро, що так.
Трохи було страшно. За те, що може бути щось погане. Набридло.
Діти з вчителями на дворі чекають батьків, силовики біля школи перевіряють повідомлення щодо ймовірної вибухівки всередині закладу.
Насамперед поліцейські здійснюють евакуацію осіб, а також перевіряють приміщення та територію навколо навчального закладу. Також до перевірки залучаються кінологи зі своїми собаками та вибухотехніки.
Аналогічна ситуація і в інших ліцеях.
Другий день поспіль. Сьогодні об 11:18 на стаціонарний телефон ми отримали повідомлення про замінування закладу. Евакуювалось 373 учні і 53 педагогічних працівників.
Якщо раніше повідомлення про замінування надходили на електронну пошту закладу, то останнім часом тенденція змінилася і мінери здійснюють дзвінки на стаціонарні телефони ліцеїв.
Найбільша кількість таких повідомлень надходить з непідконтрольованих територій України. Такі повідомлення про псевдомінування мають на меті створити напругу і панічні настрої в суспільстві.
У результаті обстежень приміщень правоохоронці небезпеки не виявили. За неправдиве повідомлення про загрозу безпеці передбачена кримінальна відповідальність. Термін покарання передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.